Вітаю! Як ви вже, напевно, зрозуміли з назви цього відео, це «Маркер подій», мене звати Роман Гурський і відразу закликаю вас підписатися на наш канал, тому що у нас завжди цікаві гості, завжди актуальні теми, і сьогодні, ясна річ, не виняток. Нашим гостем є Михайло Цимбалюк, народний депутат України і перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже важлива у вас посада, от, власне, захист ветеранів. Сьогодні на цьому будемо робити основний акцент. І перше питання – це от, е, статус У Б Д, тобто це посвідчення учасника бойових дій. Зараз є ніби спрощення отримання цього статусу, е, ухвалили це, цей законопроект в першому читанні. Розкажіть, чи очікувати, коли очікувати його ухвалення і наскільки він зараз потрібний?
Ну, насправді це дуже болюче питання. Ми знаємо, скільки наших ветеранів і ветеранок ходять по, як вони кажуть, сім кіл пекла, щоби отримати те, що де-факто і так вже в них є. Тобто статус учасника бойових дій. Не просто проходили ті законодавчі ініціативи, але нарешті Верховна Рада на своєму крайньому засіданні ухвалила важливу законодавчу ініціативу. І ми один законопроект, який в другому читанні ми ухвалили, ми спростили процес. Тобто сьогодні військовослужбовці можуть подавати, крім письмової заяви, і також в електронну заявку на отримання статусу учасника бойових дій до комісії, які діють в Міністерство оборони і усіх е, правоохоронних структурах, які є сектором безпеки і оборони.
Угу.
Це є важливо. А тоді члени комісії зобов'язані, і ми тут вказуємо чітко, протягом десяти днів, якщо немає якоїсь довідки, самі звернутися в орган, підрозділ строєвий, де служив чи служила авторка звернення, і самі витребувати документи і протягом п'ятнадцяти днів дати чітку відповідь.
Угу. Тобто це вже не клопіт воїна?
Так, це вже не клопіт воїна.
Угу.
Це перший законопроект, і ми очікуємо на підписання президента. Але е, є робоча група в Верховній Раді, до якої входять представники всіх фракцій і груп Верховної Ради, її очолює Давид Арахамія, і ми напрацювали ще три законодавчі ініціативи, які вже ухвалені в першому читанні. Це про те, про що ви, пане Роман, казали.
Угу.
Що там? Там ми хочемо, перше, створити електронний реєстр всіх військовослужбовців. Там є певні нюанси, ми над тим зараз працюємо, щоб не було витоку інформації, бо там містяться, всі, мають міститися всі дані на військового.
Угу. До речі, так.
Так, однозначно.
Кібербезпека тут дуже важлива.
Наступне, ми хочемо, щоби, коли військовослужбовець або військовослужбовця от тільки Е, один день достатньо, щоб вона е, служила на нулі або брала участь в бойових діях. Тобто ми прив'язали це до виплати сто тисяч.
Угу.
сто тисяч виплачується тим, які беруть участь в бойових діях, і це не, не тільки на нулі. Бо, наприклад, протиповітряна оборона, вона несе свою службу, інші підрозділи, і не в тих місцях, де проходять бойові дії.
Ну так.
Тільки зафіксовано, що хоча б один день людина отримала сто тисяч, вона вже є учасником бойових дій. І ми хочемо, щоби цей реєстр діяв, і тоді автоматично відбувається присвоєння цього статусу. Тобто людина взагалі не пише жодної заяви. Це є, хоча теж тривають дискусії, що, можливо, треба буде одну заяву, де сама людина дає дозвіл на обробку персональних даних, щоб не порушувати закон.
Ну, тобто це ще в процесі обговорення.
Так, в процесі. Але три закони, ми їх ухвалили в першому читанні, а тепер завдання робочої групи, до якої я маю честь входити, наше завдання, щоб представники всіх фракцій і груп з запрошенням представників Міністерства оборони, інших сил е, безпеки, щоб ми відпрацювали із трьох зробили один, і ми надіємося, що це мій такий оптимістичний прогноз, що до кінця грудня місяця ми повинні винести в сесійну залу і проголосувати його в цілому, і закрити цю ганебну практику. Бо сьогодні приблизно п'ятнадцять тільки відсотків від всіх тих, хто є учасниками бойових дій, вони мають посвідчення. Чим це, е, як кажуть, чому такий великий резонанс і негатив? Тому що діти учасників бойових дій мають пільги при вступі в вищі навчальні заклади. Цього року була страшенна проблема, і ми в ручному режимі, хто звертався, ми вимагали видати хоча б довідку, щоб діти могли на пільговому, як кажуть, секторі навчатись.
Угу.
Наступне, комунальні пільги, тобто плата за комірне. Родини мають право користуватись, військові сьогодні на передовій, а родина не може оформити, бо вимагають папірчик, дайте підтвердження статусу.
Це, власне, є ті кола пекла, про які ви казали.
Так, так. Через те ми думаємо, що нарешті ми вже цього року закриємо цю проблему. І, е, основне, що залишиться, це те, про що ми з вами вже обговорювали, як убезпечити цей реє-, єдиний реєстр щодо проникнення і вилучення бази даних, в тому числі і ворогом, бо це, звичайно, є сьогодні державна таємниця.
Угу. Війна в нас триває з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто учасники бойових дій у нас вже дев'ять років, як є.
Так.
Чому, як на вашу думку, чому досі не було якогось відпрацьованого механізму? Чи, чи влада не хоче, чи в чому тут причина?
А знаєте, насправді це вина не тільки цієї влади, треба бути об'єктивними, це вина і попередньої влади з дві тисячі чотирнадцятого року, але зважаючи, що в той період Не було такої великої кількості мобілізованих. Ми знаємо, що тоді була ООС, операція, а потім перед тим, верніше, АТО, і воно відбувалося з задіянням невеликої відносно кількості учасників, і вони могли оформляти, якраз йдучи цими сімома колами пекла.
Угу. А то перед тим. Угу.
І цілком вірно.
Тобто їх було менше, тому ця, ця вся бюрократія не створювала таких, таких проблем.
Так, працювали комісії, були скарги, тощо. Більше того, ми навіть в цьому законопроекті передбачаємо як е, е, процес позбавлення. Бо, на жаль, є прикрі випадки, їх небагато, але те, що коли люди подають підроблені документи і користуються цим статусом, а в діючому законодавстві немає як механізму позбавлення статусу учасника бойових дій.
Ага.
А там ми хочемо передбачити це, коли буде рішення суду, яке вступить в законну силу, що стосується певних статей, це державна зрада тощо, і якщо документи підроблені. Ми хочемо також е, покласти край і цим е, випадкам.
Тобто це такий комплексний підхід, і тут відразу треба зробити весь шмат роботи від надання У Б Д, умовно кажучи, до навіть права його вилучення.
Так, так, так. Однозначно. І ми для того в, в цій комісії, яка працює не публічно, бо там є доступ до державної таємниці, ми залучаємо всіх зацікавлених, і в тому числі тих, які будуть виконувати цю роботу.
Ну,
Бо просто виписати законопроект треба, щоб він був дієвим і е, реальним, щоб він працював.
ну так.
Через те ми таку комплексну роботу, вона є непростою, тривають дуже жорсткі дискусії, особливо коли приходять військові. Ми, до речі, навіть задіємо сьогодні ветеранські організації. Е, там є Наєм, який сьогодні учасником бойових дій, він також представляє групу ветеранів, і там такі інколи жорсткі розмови, але вони дають е, потрібний результат.
Угу, угу. Деколи і так треба. Ще одне болісне питання – це ротація наших військових. Відбувалися мітинги недавно в багатьох українських містах, власне, для того, щоб дати якусь можливість піти на ротацію. Як з цим зараз справи?
Так, такі розмови точаться і на засіданні цієї робочої групи. Я не все можу говорити публічно, але хочу сказати, що сьогодні є така проблема, вона насправді існує, бо хлопці, які більше півтора року на передовій, воно відбувається і моральне, і психологічне, і фізичне вигорання, і тут потрібно однозначно поставити край. Зараз є законодавчі напрацювання різні. Одні пропонують, щоб це було двадцять чотири місяці, інші пропонують, щоб це було тридцять шість місяців.
Угу.
Не знайдено поки що е, такої кінцевої, е, кінцевого вирішення проблем. Чому? Нам потрібно думати, і про це кажуть військові, що якщо ми через, наприклад, двадцять чотири місяці, то що це через декілька місяців треба буде провести ротацію тієї кількості, які були мобілізовані в лютому місяці двадцять другого року.
Угу.
Тобто, е, та, та, якщо мова йде про е, один період.
Ну так, скоро лютий.
Якщо е, інший, то тобто кожен місяць ми маємо замістити ту кількість, яка була демобілізована два роки назад.
Угу.
Через те в комплексі розглядаємо, щоб знайти, а де ж все-таки джерела поповнення, тобто мобілізація.
Я от хотів запитати, чи є ким замінити?
Так, через те зараз ведеться мова про те, і про це кажуть військові відверто, що є підрозділи, які знаходяться в, на територіях розміщені, базуються, які не задіяні ні на нулі, ні на другій лінії, і вони практично ні разу ще не бували на фронті.
Угу. Угу.
Є окремі підрозділи, в яких ті чи інші е, нижчі строєві е, розрахунки теж загально підрозділ ніби брав участь, а конкретні люди, а це є не менше як половина, взагалі не були на нулі.
Угу.
Мова йде, щоби е, спочатку за рахунок тих, які вже мають досвід, тобто навчені.
Спочатку за рахунок них. Угу.
Наступна річ, сьогодні шукають різні варіанти, нове керівництво Міністерства оборони, як все-таки залучити тих людей, які, наприклад, будуть демобілізовані, верніше, мобілізовані або контрактники, і замінять підрозділи, які забезпечують, тобто тил, які не задіяні на нулі, а тих людей, які сьогодні бойові, як кажуть, люди, які часто мають вже досвід бойовий, але не постійно знаходяться на нулі, а займаються сектором забезпечення.
Угу.
Бо ми знаємо, що це не десять відсотків, а приблизно до сорока відсотків це ті структурні підрозділи, які є нестроєві і які займаються постачанням, забезпеченням і іншими речами, які мають з одного боку досвід, але з іншого вони ще не були на нулі.
Угу. Ну так.
Тобто, щоб вивільнити шляхом добровольців, які прийдуть на цивільні або на заміщення цивільних посад, а вивільняться військові, які зможуть поповнити строєві підрозділи.
Угу. Тобто одні замінять інших на, на абсолютно всіх позиціях.
Цілком вірно.
Ще є така думка, що через от вже згадані нами ем, оці от пільги для дітей, військових і так далі, для учасників бойових дій, можливо, в зв'язку з цим владі невигідно, щоб їх було більше. Як ви от оціните дію сучасної влади? Відчувається таке, що вона вставляє палки в колеса чи ні?
Ні, я особисто такого не відчув. Я це пов'язую з неорганізованістю, недосвідченістю тих людей, які сьогодні ухвалюють рішення.
Угу.
Ми знаємо, що коли в Міністерстві оборони вони займаються більш глобальними питаннями і вони вважають, що те, про що ми з вами кажемо, не є основним.
Наступне, була вибудована така модель, де навантаження на оформлення покладалося на командирів е, частин. Ну, вибачте мені, як ми собі уявляємо, що керівництво тієї чи іншої військової частини, особливо якщо вона на нулі або на першій, на другій лінії, цілком вірно.
Угу. Якраз їм ще цим займатися.
Оця бюрократія, що е, комісії не ухвалювали рішення, бо нема тієї чи іншої паперини, яку відправляли запити на е, ні, ноль, а там не давали відповідь, бо інколи фізично вони не доходили. Через те тільки із-за цього. І мені приємно, що нарешті так дуже довго, звичайно, я визнаю, але дійшли консенсусу, що повернутися до цієї теми, а раніше нам казали, відчепіться, у нас є важливі питання, питання забезпечення, питання грошей, а до цього руки не доходили. І воно набрало вже такої критичної ситуації, і яку всі зрозуміли, що треба негайно вирішувати.
Угу. Так, будемо сподіватися, що все вдасться і все, власне, запрацює. Це був такий блок питань, які стосуються цих речей. І ще поговорю з вами суто як з депутатом, як з політиком. Кілька таких реально резонансних речей відбулось. Перша з них – це, звичайно, пані Фаріон. Зараз там мітинг відбувається саме в ці хвилини біля політехніки. Як ви оціните її дії? Тобто, знову ж таки, тут думки розділилися. Одні кажуть, що вона відпрацьовує рублик, як вона сама любить казати. Хтось каже, що це просто якась недбалість. Ви як думаєте з цим хлопцем? Ну, ви розумієте, в чому справа. Хлопця там, так би мовити, провели з ним бесіду і тому подібне.
Знаєте, тут дуже важливо, щоб ми не відволікалися від головного, те, що сьогодні турбує все українське суспільство. Сьогодні для всіх один виклик – це ворог Росія, яку потрібно перемагати. Це проблеми, які існують на фронті, проблеми, які існують нашими партнерами щодо постачання, і про це говорять всі. Але ми маємо пам'ятати, що Росія використовує багато методів війни, в тому числі інформаційний, пропагандистський.
Угу.
І тут важливо, щоб ми не потрапили на цей гачок. Якщо говорити з одного боку, то насправді є Конституція України, є закон про мову, це однозначно, і тут дуже важливо, щоб ми навчилися жити, дотримуючись законів. З іншого боку, я, як і багато хто з нас, хто волонтери, я вже не кажу про військових, ми бачимо, що сьогодні на фронті, я був свідком, бійці спілкуються, і в нас є підрозділи білорусів, де спілкуються білоруською мовою, а інколи вони, не розуміючи українську, переходять на російську.
Угу.
Ми знаємо легіон грузинів, які говорять або на своїй мові, або переходять на російську, хоча частина з них вже спілкується українською. І це похвально. Ми знаємо, що е, чеченський є загін чеченців, які е, теж спілкуються своєю, російською, і інколи українською.
Угу.
Тобто, ну і, звичайно, українці, які мовою свого спілкування вважають російською. Це справді проблема, але мені видається, що її слід винести за дужки і повернутися до неї під час перемоги. Бо ми втрачаємо дорогоцінний час, ми роз'єднуємо те, що ніби вже було об'єднано, ну і ми маємо усвідомлювати, що це грає на руку нашого агресора. Вони підхоплюють такі речі, вони провокують. Я читав цю ситуацію по Криму, я, я достеменно не знаю, наскільки і чи це не було зроблено зумисно однією із сторін.
Угу.
Але я хотів би звернутися до всіх, які хочуть зараз спекулювати на мові, не на часі. Це не те, що хтось каже, реформи не на часі. Реформи завжди на часі. Це не реформа. Це те болюче, яке пев, е, насамперед є генокодом нації, а з іншого боку є тим чутливим, яке може наш, цілком вірно, оголеним, дуже дякую за підказку, це справді порівняння ідеальне, це оголений нерв, на якому не можна грати в такий відповідальний період.
Оголеним нервом.
Е, знаєте, дуже важливо, щоб була мудрість проявлена тими людьми, від якої залежить розв'язання цього конфлікту. Якщо би однозначно ми його змогли винести за дужки і повернутися після перемоги, я впевнений, що в нас взагалі будуть багато інших думок на ті речі, які сьогодні здаються настільки гострі. Але, е, знаєте, дуже складно говорити на цю тему, тому що правда, як завжди, десь посередині.
Десь.
І якщо казати чітко, хто правий, хто ні, я просто просив би, і я думаю, що всі мають е, влягтися емоції, і ми бачимо те, що відбувається сьогодні під нашою славною політехнікою, вона ж завжди славилася іншими речами.
Угу.
Там справді працює професура, яка була елітою, залишається елітою нашої науки. Там завжди працювали світила.
Угу.
І важливо, щоб оце не затьмарило е, те, що є історія, а з іншого боку, це ще говорить про те, що у нас молодь е, стала іншою. Уже не залякають позиція там викладачів, адміністрації.
Ну, так.
Е, молоді люди.
На, наша молодь Януковичу не далась, то <laughs> тепер вже тим більше.
Так, так. То через те, знаєте, е, настав інший час.
І тут важливо, щоб ми не переключалися, щоб комусь не було вигідно змістити акценти.
Угу.
Акценти – це наша спільна перемога.
І ще такі є в нас зараз два ув'язнених в Україні, як Коломойський і Дубінський. Там обом вже обрані оці всі заходи. Одного пов'язували як олігарха з Володимиром Зеленським, як нібито його фінансиста, інший був в команді Зеленського напряму. Як ви думаєте, ці арешти до чогось призведуть, чи, так би мовити, потримають, почекають, поки вляжеться, і потім вони опиняться десь за кордоном?
Ну, дивіться, сам факт е, тримання під вартою – це вже непростий процес. Е, однозначно, у нас йде реформування правоохоронної системи не так легко, як би нам хотілося, mm. але процес все-таки йде, в тому числі і суддівської гілки влади, бо судді, які сьогодні ухвалюють рішення іменем держави, вони добре, я в цьому впевнений, бо багато з ким з них спілкуюся, добре пам'ятають історію попередніх, тих, які в мантії ухвалювали не ті рішення. Вони знають для більшості, не для всіх, дехто і сьогодні, як кажуть в народі, пропетляв, але, е, тобто, це один бік медалі. З іншого боку, позбавити волі людини хоча б на декілька місяців, це просте випробування, непросте випробування і для тих, хто ухвалює рішення, і для тих, кого це стосується.
Угу.
Так що однозначно важливо, щоби була настільки доказова база, щоби був вирок і він вступив в законну силу. Тоді ми будемо говорити про верховенство права. Емоційно я як правник казати не можу, бо можна багато чого наговорити, але я ще раз підкреслюю, сьогодні Україна робить серйозні кроки на міжнародній арені.
Угу.
І оці дві, як мінімум, посадки говорять про те, що процеси пішли і за нами спостерігає цілий світ. Але процеси можуть завершитися як позитивом, коли будуть вироки, так і негативом, якщо правоохоронна і суддівська система не зможуть доказати вину.
Угу.
Тоді буде і зворотній ефект. Ну а якщо говорити політично, то президент поступив так, як вчить східна мудрість – посадити двох своїх близьких. Я думаю, що перший це особливо, другий менше, мав, від...
Правильних обрав.
та, мав, мав, мав від...
<laughs>
відношення. Але е, треба, ще раз підкреслю, ми перебуваємо в умовах, коли партнери, які виділяють кошти, вони мають моральне і інше право вимагати від нас результатів, в тому числі боротьби з корупцією і верховенства права.
Угу. От. От я, до речі, хотів запитати, на вашу думку, чи були б якісь такі рухи від Офісу президента чи від президента особисто, якби не наші партнери міжнародні?
Знаєте, складно судити. Чому? Тому що наші міжнародні партнери, вони фінансували реформу, частково реформу е, поліції.
Угу.
Вони давали кошти на створення одного підрозділу, як мінімум, це патрульної поліції. Вони е, підтримали і рекомендували реформу НАЗК.
Угу.
Де Бе Ер, НАБУ, яка, до речі, ще не завершена. Тобто, фінансуючи ті чи інші створення антикорупційних структур, вони підсвідомо здійснюють не тиск, а такий, знаєте, психологічний нагляд за тим, як же відбувається і який результат. І, і це, мабуть, природно. природно. Хоча, звичайно, партнери далеко, а влада тут. Мені складно однозначно дати відповідь на це питання, але погоджуюсь з твердженням, що все-таки міжнародні наші партнери здійснюють певний супровід тієї чи іншої структури, а це відбивається, звичайно, і на результатах. Тут немає нічого надзвичайного. Якщо ми хочемо і йдемо до світової спільноти, насамперед до європейської спільноти, якщо говорити про Європейський Союз, то ми маємо сповідувати всі ті правила, які там запроваджені, до речі, і діють вже не десятками, а сотнями років.
Тобто якусь роль відіграють, а наскільки вона ключова, судити складно.
Так.
Дуже вам дякую за цю розмову. Поговорили про все, про все дійсно актуальне, про все найважливіше. І одна з найактуальніших тем сьогодні – це дійсно є наші ветерани, наші люди, які брали участь в боях, в бойових діях, і для того, щоб їм забезпечити адекватний якийсь супровід, навіть юридичний. Дякую вам. Нагадаю, нашим гостем був Михайло Цимбалюк, народний депутат України і перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Вас же, наші шановні глядачі, я закликаю ще раз підписатися на наш канал. Любіть українське, поширюйте українське і пам'ятайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.